Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. Сьогодні готуємо класику української кухні червоний борщ, який урізноманітнимо і додамо замість м'яса білі сушені гриби. Такий борщ чудово підійде у піст. Починаємо готувати. 20 грамів сушених білих грибів заливаємо холодною водою і залишаємо мінімум на 2 години, а краще на ніч. Та замочуємо у воді квасолю. Грибочки вже настоялися та суттєво збільшилися у розмірі. Воду з них злила до квасолі, якої 170 грамів. А гриби нарізаю на шматочки та відправляю до квасолі. У каструльку долила води, вона майже повна, і кладу сюди бурячок вагою 240 грамів. Ставлю на вогонь варитися. Одразу додам сюди чайну ложечку солі. Доводимо до кипіння, як тільки закипіло, вогонь зменшуємо до мінімального і ось так трошки привідкриваємо кришечку. І хай собі так кипить 40 хвилин. Виймаємо звідси буряк і залишаємо його охолонути. Нашинкували капусточку свіжу 130 грамів і перекладаємо її у борщ. Поки вариться капусточка, нарізаємо цибульку на кубик 90 грамів. І перекладаємо її на сковорідку, куди вже налита олія соняшникова рафінована. Натираю моркву 60 грамів. Цибулька вже прозора, відправляю до неї моркву. А поки смажиться морква з цибулькою, підготуємо картоплю, вага якої 200 грамів. Нарізаю її на смужечки та перекладаю у борщик. Цибулька з морквою підсмажилися до золотавого відтіночку і мають приємний аромат. Перекладаємо їх у борщик. Бурячок охолов, натерли його на тертушці. На сковорідку наливаємо трошки олії і перекладаємо сюди бурячок. Хто переживає, що коли бурячок вариться, вивариться гарний червоний колір, не переживайте. Коли ви варите цілий буряк, ніколи, ніколи, запам'ятайте, не вивариться його насичений червоний колір. Він залишиться дуже-дуже яскравим. Навіть камера не передає той червоний колір, який має бурячок. З того моменту, як закипів борщ, він увесь час вариться на мінімальному вогні. Зараз додаю до борщика один лавровий листочок та 3 духмяних перчика. Бурячок підсмажився. Додаю сюди томатний соус.
3 столові ложки з гіркою. Томатний соус у мене домашній. Рецептик я вам залишу в описі під цим відео. Буряк вже готовий. І перекладаємо його у борщ. Одразу доливаємо воду у борщ, щоб була повна каструля. Доводимо до смаку. Додаю сушену зелень домашню, тут у мене цибулька сушена, петрушка та кріп, столову ложку. Додаю 1/8 чайної ложки лимонної кислоти. Додаю 1/4 чайної ложки цукру. Перемішую і потрібно скуштувати, зрозуміти, чого ще не вистачає. Ще додаю половинку чайної ложечки солі. За смаком мені ідеально. Додаю ще сюди часничок. Натираю його ось на такій тертушці. Часничку додала 4 грами. І як тільки додала часничок, одразу плиту вимикаю. Накриваю кришкою та даю настоятися.
Смачний червоний борщ з білими грибами готовий. Борщ – це традиція, це символ української культури. Кожен українець знає, що борщ – це смачно, ситно та по-домашньому. Борщ з білими грибами – це справжня смакота. Він наповнений ароматом грибів, овочів. Якщо їсти не у піст, то чудово смакуватиме зі сметанкою. Червоний борщ – це улюблена страва українців, яка часто подається на свята та обіди. Смачного!